Привіт, підписники! І зараз ми знаходимось в магазині Фора. Я зараз з'їм, спочатку куплю, потім з'їм найдешевше морозиво в цьому магазині. Це морозиво «Зірковий вибір» з ароматом ванілі в вафельному стаканчику. Коштує воно сім цілих сорок сотих гривень. Дуже дешево.
Е, шістсот п'ятдесят.
Зараз ми його будемо їсти.
То это вот имеется количество, цены.
Спробував я морозиво «Зірковий вибір», ваніль в вафельному стаканчику. Воно було хоч і дешеве, але смачне.
Радиш його? Щоб куштувати інше.
Так.
Рад- Радиш його?
Так.
Добре.